Номер шістсот шістдесят вісім. В цьому номері ми розглянемо з вами приклад номер один. Потрібно вивести формулу квадрата тричлена. Отже, виконаємо перше завдання. А плюс Б мінус С до квадрату. Перш за все, я згрупую даний вираз як А плюс Б, один вираз, і мінус С, другий вираз. За правилом квадрат різниці двох виразів запишу це як перший вираз в квадраті мінус подвоєний добуток з першого на другий вираз і плюс квадрат другого виразу. І я отримала ось такий вираз, в якому потрібно застосувати формулу квадрат суми двох виразів і перемножити відповідно одночлен на многочлен. Виконаємо спрощення даного виразу і отримаємо квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток з першого на другий плюс квадрат другого виразу мінус два а це мінус два бе це і плюс с квадрат. Запишемо це, цей многочлен у вигляді суми квадратів трьох виразів а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат і подвоєних добутків з першого на другий, так як а і б додатні, то їхній подвоєний добуток додатній, мінус два а це і мінус два бе це. Дану формулу ми з вами вивели. А тепер зверніть, будь ласка, увагу на те, що формула квадрата тричлена говорить, що квадрат тричлена дорівнює квадрат першого виразу плюс квадрат другого виразу плюс квадрат третього виразу і плюс подвоєний добуток з першого на другий, з другого на третій, з першого на третій вирази. Але звертаю вашу увагу, що треба бути акуратними із знаками перед елементами. Так як в нашому прикладі третій елемент, перед ним стоїть знак мінус, то і подвоєний добуток, де зустрічається елемент С, у нас містить знак мінус. З цим завданням ми з вами справились. Номер шістсот сімдесят. Чому дорівнює остача при діленні квадрата непарного натурального числа на вісім? Відповідно, непарне натуральне число можна записати у вигляді два ен мінус один.
При цьому в нас сказано, що треба взяти його квадрат. Спростимо даний вираз і отримаємо, що це буде чотири ен квадрат мінус чотири ен плюс один за умови, що n є натуральним числом. При цьому ми повинні розуміти, що чотири ен квадрат мінус чотири ен можна розкласти на множники чотири ен, що множиться на n мінус один. За умови, що n є число парне, то n мінус один є число непарне. Отже, перефразуємо наш вираз як чотири помножити на два ка, що множиться на два ка мінус один. При цьому ми отримаємо вісім ка, що множиться на два ка мінус один, за умови, що k належить множині цілих чисел. Отже, вираз вісім ка, що множиться на два ка мінус один, ділиться націло на вісім, тому остача при діленні виразу два ен мінус один до квадрату на вісім дорівнює одиниці. Так як вираз чотири ен квадрат мінус чотири ен плюс один, одиниця вільне число у нас при розкладанні на множники не було задіяне, а сам вираз чотири ен квадрат мінус чотири ен при подільності на вісім ділиться націло, то, відповідно, остача при діленні квадрата непарного числа дорівнює одиниці. Номер шістсот сімдесят п'ять. Остача при діленні деякого натурального числа на дев'ять дорівнює п'ять. Чому дорівнює остача при діленні на дев'ять квадрата цього числа? Отже, нехай нам дається якесь натуральне число, яке при діленні на дев'ять дає остачу п'ять. Це можна записати як n дорівнює дев'ять ем плюс п'ять. При цьому треба довести, чому дорівнює або знайти, чому дорівнює остача при діленні його квадрата дев'ять ем плюс п'ять до квадрату, при діленні також на дев'ять. Скористаємося формулою квадрат суми двох виразів. Отримаємо вісімдесят один ем квадрат, додати дев'яносто ем, додати двадцять п'ять. При цьому останній доданок двадцять п'ять розпишемо на два доданки, один з яких ділиться на дев'ять. Що ми отримаємо? вісімдесят один ем квадрат, додати дев'яносто ем, додати вісімнадцять і додати сім. При цьому ми отримаємо три доданки, які діляться на дев'ять. Винесемо при цьому дев'ятку в них за дужку і отримаємо дев'ять ем квадрат плюс десять ем плюс два, ну, відповідно, плюс сім. Даний вираз ділиться націло на дев'ять. Отже, остача при діленні квадрату даного числа дає сім. Зробимо висновок. Отже, вираз n квадрат при діленні на дев'ять дає остачу сім. Номер шістсот сімдесят сім. Використовуючи формули скороченого множення, подайте у вигляді многочлена вираз. З даного номера я з вами про, вам продемонструю приклад номер один. Отже, перше завдання. А плюс Б плюс С, що множиться на А плюс Б мінус С. На що я зверну увагу? У першій дужці є сума А плюс Б і в другій дужці є сума А плюс Б. При цьому у нас С в першій дужці як а, сума, а в другій як, відповідно, різниця С. Якщо звернете увагу, то ви побачите в першій дужці сума двох виразів, а в другій їхня ж різниця. Тому ми скористаємося з вами формулою добуток різниці і суми двох виразів і отримаємо квадрат першого виразу, тобто а плюс b до квадрату, мінус квадрат другого виразу. Скористаємося формулою квадрат суми двох виразів і запишемо даний многочлен. А квадрат плюс два а б плюс b квадрат і мінус c квадрат. З цього номера ще зробимо приклад номер три. А плюс Б плюс С плюс Д, що множиться на А плюс Б мінус С мінус Д. Якщо ми звернемо увагу на другу дужку, то ми побачимо, що елементи С і Д з знаком мінус, і винесемо мінус за дужку. Що ми отримаємо? Першу дужку ми не трогатимемо. А плюс Б плюс С плюс Д. А в другій дужці А плюс Б мінус, а в дужках буде С плюс Д. При цьому ми з вами маємо суму двох виразів і їхню різницю. Скористаємося формулою добуток різниці та суми двох виразів і отримаємо квадрат першого виразу відняти квадрат другого виразу. Ну, а тепер застосуємо формули квадрат суми і квадрат, різн... квадрат суми двох виразів і отримаємо а квадрат плюс два а б плюс b квадрат мінус, відкрили дужку, c квадрат плюс два сі ді плюс d квадрат. Розкриємо дужки і отримаємо а квадрат плюс два а бе плюс b квадрат мінус c квадрат мінус два сі ді мінус d квадрат. Номер шістсот сімдесят дев'ять, при якому значенні а рівняння немає коренів. Перш за все, скористаємося формулами скороченого множення і спростимо дане рівняння. Отже, шість ікс мінус а до квадрату плюс вісім ікс мінус три до квадрату дорівнює десять ікс мінус три до квадрату. Скористаємося формулами квадрат суми та квадрат різниці двох виразів. тридцять шість ікс квадрат мінус дванадцять а ікс плюс а квадрат плюс шістдесят чотири ікс квадрат мінус сорок вісім ікс плюс дев'ять дорівнює сто ікс квадрат мінус шістдесят ікс плюс дев'ять. Зведемо подібні доданки. тридцять шість ікс квадрат плюс тридцять шість ікс квадрат мінус сто ікс квадрат дає нуль. Залишається з лівої сторони мінус дванадцять а ікс мінус сорок вісім ікс і плюс переносимо шістдесят ікс дорівнює дев'ять мінус дев'ять і мінус а квадрат. Зведемо подібні доданки. Мінус дванадцять а ікс плюс дванадцять ікс дорівнює мінус а квадрат. Помножимо на мінус одиницю, щоб позбутися мінусів. дванадцять а ікс мінус дванадцять ікс дорівнює а квадрат. Винесемо х за дужки і отримаємо з лівої сторони дванадцять а мінус дванадцять, що множиться на х, дорівнює а квадрат. Отримали лінійне рівняння, старший коефіцієнт якого є дванадцять а мінус дванадцять. Щоб рівняння не мало коренів, треба накласти умову на оцей коефіцієнт дванадцять а мінус дванадцять і перевірити, коли це можливо. Отже, якщо дванадцять а мінус дванадцять дорівнює нулю, це можливо, коли а дорівнює одиниці, то підставимо наше рівняння замість а один, отримаємо нуль ікс дорівнює один. А це свідчить про те, що наше рівняння коренів немає. Ми дали відповідь на запитання, при якому значенні параметра а рівняння немає коренів. І запишемо відповідь.